Вітаю! З вами сьогодні я, Анна Опанасенко, керівниця групи бренд-маркетингу ХоРеКа МХП. Головна сила будь-якого підприємства – його клієнти. Тому важливо будувати бізнес, що ефективно відповідає на потреби своєї цільової аудиторії. Сучасний ринок повністю клієнтоорієнтований, тому для того, щоб створювати інноваційні продукти чи ефективну стратегію розвитку, потрібно вивчати свою цільову аудиторію. Маркетинг – це інструмент, який допоможе вам у цьому. Його мета – детально проаналізувати і передбачити потреби клієнтів для того, щоб створити для них цінність і побудувати міцні стосунки у перспективі. Не всі маркетингові підходи вимагають значних фінансових інвестицій. Ви можете почати застосовувати кілька простих інструментів, щоб познайомитися зі своєю аудиторією. Наприклад, складіть портрет свого клієнта, детальний профіль із багатьма даними. Проаналізуйте людей, що приходять до вас чи роблять онлайн-замовлення. Спершу визначте базові демографічні дані, їхній середній вік, стать, рівень доходу, місце проживання. Потім додайте деталей психографічних характеристик, заглибтесь у цінності, інтереси, спосіб життя вашого клієнта, що мотивує їхнє рішення, які проблеми вони прагнуть вирішити. Додайте поведінкові шаблони свого клієнта, проаналізувавши, як він взаємодіє з вашим продуктом чи послугою. Коли і чому вони купують, регулярно чи епізодично, це додасть динаміки вашому портрету. Також ви можете подумати про вигоди, які ваш продукт дає клієнтам, і прописати канали комунікації, з яких вони дізнаються про вас. Коли ви створите портрети для основних сегментів своєї аудиторії, то зможете пропонувати їм персоналізовані продукти і запускати кампанії, які точно залучать частину аудиторії. Наприклад, ви плануєте відкрити кав'ярню в новому житловому комплексі. Більшість мешканців там молоді сім'ї, тож персоналізованою турботою для них буде передбачений куточок для дітей, швидкість обслуговування, адже мами часто не можуть довго чекати. Важливо також облаштувати пандус, щоб у приміщення можна було зайти з візочком. Підготуйте дітям щось в подарунок, наліпки, кульки або що. Потурбуйтеся, щоб у вас були солодощі, які можна давати дітям. Для створення портрета ви можете запропонувати своїм покупцям пройти опитування за міні-знижку або проаналізувати соцмережі своєї компанії, місцевої громади, ваших конкурентів. Зараз потреби клієнтів часто виходять за межі основних функцій вашого продукту. Люди потребують емоцій, індивідуального підходу, постійного розвитку та інновацій. Трендовими також стають екосвідомість та відповідальні бізнеси.
Не менш важливо надавати швидкий доступ до інформації про ваші послуги і продукти. Сучасні клієнти очікують, що ваш бізнес буде прозорим та відкритим до взаємодії. В Україні люди очікують, що манікюрний салон працюватиме в блекаути, що штори підшиють вчасно і фото з весілля будуть, як домовлялись, попри тривогу вночі. Бо, як кажуть в Укрзалізниці, війна – не виправдання для поганого сервісу. Врахуйте це і подумайте, як ви можете змінити свій продукт чи сервіс, щоб він вирізнявся серед інших. Спробуйте не просто відповідати очікуванням, а перевершити їх. Не бійтеся бути адаптивними і змінювати усталені процеси. Це допоможе вам тримати руку на пульсі і не випадати з мінливих ринкових умов нашого часу. Що ж, поговоримо також про те, як створити бренд для свого бізнесу. Бренд – це ваша ідентичність в очах клієнтів. Він вирізняє вас серед конкурентів. У маркетинговій стратегії бренд стане вашою основою, на яку будуть нанизуватися всі рекламні кампанії та ідеї. Та створити унікальний бренд – це тривалий процес, що потребує креативності і системного підходу. У своїй роботі я застосовую підхід сервіс-дизайну, який допомагає передбачити невидиме, тобто те, що перебуває за межами моєї інформаційної бульбашки. У контексті брендингу сервіс-дизайн створює персоналізований емоційний досвід на кожному етапі взаємодії з продуктом або послугою. Цей підхід враховує всі точки взаємодії клієнта з компанією від першого контакту до післяпродажного обслуговування. Сервіс-дизайн інтегрує бренд у кожну точку контакту. Він забезпечує легкий перехід між онлайн і офлайн каналами, спрощує процеси та викликає емоції. Крім того, сервіс-дизайн допомагає брендам враховувати принципи стійкості та залучати клієнтів до співтворчості, що зміцнює зв'язок з аудиторією і підвищує її лояльність. Адже передусім ми думаємо про те, які потреби клієнта він задовольняє і які проблеми вирішує. Тож розглянемо ключові етапи створення впізнаваного і потужного бренду. Спочатку ми формулюємо місію та цінності. Що ваш бренд приносить світу? Місія має резонувати із актуальними трендами і соціальними потребами. Відповідно до місії, сформулюйте набір цінностей, які створюватимуть емоційний зв'язок з клієнтами. Вони визначатимуть вашу унікальність. Цінність кав'ярні в ЖК у тому, що вона, крім хорошої кави, додає стабільності. Попри всі ракети, тривоги, блекаути, кава завжди буде тут. Не обов'язково місія має бути змінити світ, зламати систему чи підкорити Марс. Іноді ця місія може бути дуже проста, але не менш цінна. У райцентрі люди хочуть мати змогу якісно пофарбувати волосся і не перепалити його. Ось це цінність. Далі переходимо до аналізу ринку та аудиторії. Для цього застосовуйте сучасні технології аналізу, штучний інтелект і так далі.
Складіть портрет ваших клієнтів, щоб на його основі формувати стратегію. Ви маєте розробити не просто унікальну торгову пропозицію, а концепцію, яка поєднує продукт, досвід, соціальну відповідальність та інновації. Ваш бренд досягне успіхів, якщо будете передбачати і формувати нові тренди. На цьому етапі переходимо до візуальної ідентичності. Розробіть динамічний і сучасний дизайн, який буде відображати ваші цінності та стиль. Створюйте адаптивну айдентику, щоб лого вашого бренду мало крутий вигляд у різних середовищах. Якщо у вас немає коштів на дизайнера, візьміть консультацію, спробуйте різні платформи, як от Canva, але продумайте стиль, це важливо. Разом з візуалом створюйте унікальний tone of voice, тобто голос бренду. Він має бути автентичним, тобто природним для вас і водночас схоплювати тенденції в комунікаціях. Генеруйте контент різних форматів для соцмереж, медіа, подкастів, постерів, в місто і так далі. Все це допоможе налагодити міцний зв'язок з аудиторією. Онлайн-присутність дуже важлива в сучасних обставинах, тож попрацюйте над вебсайтом і наповнюйте соцмережі креативом. У цьому допоможе, знову ж таки, штучний інтелект або big data, тобто діджитальна інформація. Так ви зможете спрогнозувати тенденції та зміни в майбутньому. Зрештою, експериментуйте. Залучайте своїх клієнтів у процес створення бренду, наприклад, через благодійні проекти або соціальні ініціативи. Це допоможе сформувати спільноту довкола вашого продукту і підвищити лояльність потенційних клієнтів. Бренд – це щось більше за продукт. Це досвід, який інтегрується в життя ваших клієнтів і змінює його. Ще один маркетинговий інструмент, яким я хочу з вами поділитись, це унікальна торгова пропозиція. Коли ви розробляєте свою пропозицію, ви виділяєте ключові переваги продукту, які роблять його бажаним. Є простий алгоритм, за яким можна створювати унікальну торгову пропозицію. Як завжди, спершу дослідження ринку. Подивіться, що пропонують конкуренти, і знайдіть, чим ваш продукт може відрізнятися. Якщо ваш бюджет обмежений, сходіть в магазин до ваших конкурентів, зробіть у них замовлення, побачите, що вони використовують і що б ви хотіли покращити. Зробіть опитування в соцмережах, чатах ЖК або в групі райцентру. Також у мережах багато інформації минулих років, можете її адаптувати. Далі з'ясуйте, що важливо для людей, які купують товар або послугу, яку проблему вони хочуть вирішити. Подумайте, що особливого у вашому продукті, чим він відрізняється від конкурентів, які переваги має, наприклад, нижча ціна або екологічніший склад.
Сформулюйте цю перевагу просто і зрозуміло. Дайте відповідь на запитання, чому варто обрати саме цей продукт. Протестуйте це на практиці, подивіться, чи формулювання мотивує клієнтів купувати більше. Зрештою, якщо унікальна торгова пропозиція успішна, використовуйте її у рекламі та комунікаціях активніше. За потреби з часом аналізуйте ефективність пропозиції і оновлюйте її. Це основне, що варто застосувати для початку. Більше корисного у додаткових матеріалах. Успіхів!